І всім привіт! Сьогодні розповім 5 цікавинок про котів. Що ж, поїхали! Якщо ви задаєтесь питанням, а скільки коти сплять, то я відповім: оці милі котики сплять навіть більше, ніж я, а саме 12-16 годин на день. І це дорівнює близько 70% всього життя. Можливо, ви не знаєте, але коти можуть бачити в темряві. І от уявіть собі, встаю я вночі, іду до холодильника, аж раптом у мене за спиною. Мяу! Ех, навіть колбаски не поїв. Якщо у вас виникне запитання, а хто були перші люди, які приручили котів, то я відповім, це були стародавні єгиптяни, які приручили котів ще 9,5 тисяч років тому. Ну дуже давня історія. Щоб зрозуміти, скільки років коту, то треба знати, що перший рік котика дорівнює 15 людським, другий вже 9, а всі інші вимірюються по 4 роки. Тому якщо вашому коту 3 роки, то йому вже 28 людських років. Ну а якщо ви не вмієте рахувати, то в моєму телеграм-каналі я викладу таблицю. Ссылка в описі під відео. Та напишіть в коментарях, скільки років вашому коту перерахунку на людські роки. Коти мають сильний нюх, а саме в 14 разів краще за людський. Тому якщо ви десь заховали ковбаску, то кіт її обов'язково знайде. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися більше про тих гарненьких створінь. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал та на телеграм-канал. Там я викладую спойлери. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!